Всім привіт! В цьому короткому відео я хочу поділитися своїм відгуком про наш новий продукт, це Premium Plankton Oil, який нещодавно з'явився в нашій компанії. І коли він з'явився, я одразу захотіла його спробувати. Чому? Для тих, хто знає, що таке інсулінорезистентність, метаболічний синдром, як такі стани впливають на організм людини, мене зрозуміють. У мене завжди був сильний потяг до солодкого. Завжди досить хороший апетит, я <laughs> вирізнялась досить хорошим апетитом. І це мені допомагало набирати зайву вагу. Мені це не подобалось, звичайно. І коли я взнала про спектр широкий дії цього продукту, а що це таке? Це джерело рідкої форми омега-3 з арктичного зоопланктону, який мешкає в північних водах Атлантики. По суті, це олія рачка калануса. І коли я почула про цей продукт, зрозуміла, що він для мене. За 9 днів прийому в мене повністю знизився потяг до солодкого, мені не хочеться його, і мій апетит так само став набагато менший. Тому я бачу його яскраву дію, можливо, в когось ще більше є результатів, тому буду рада їх почути і бажаю всім міцного здоров'я. Вважаю, що цей продукт має почесне зайняти місце в домашній аптечці кожної дорослої людини на повсякденній основі. Будьте здорові!